Доброго вам времени суток, коли ви зайшли на цей розклад. Дивимося, кому полетів бумеранг. Е, Розклад підійде для тих, хто робив чистки, заказував чистки або звертався до вищих сил за заступничеством. От, могли просто молитву, могли свічку пропалити. Для кого в нас цей розклад? Ой, дивіться, у нас тут ієрофант, але це така пані, яка в пошуках істини, да? В пошуках себе, в пошуках істини. Вона в нас, кстати, якраз якраз на коробочці, да? От. Я думаю, що це може бути відьмочка, яка сама чистилась, да? Або просто пані, яка не користується своєю силою. Знаєте, як всі, всі жінки-відьми, да, всі жінки-відьми. <clears throat> От, тому я думаю, що просто маєте цю материнську енергію, знання, оці силу. Не обов'язково робити щось десь, е, да, просто нести в собі це світло, нікому особо не показувати, не прояснять його. Да? <clears throat> І так, кому пролетів бумеранг? О, божечки, дивіться, ну красиво як, ну, ну як красиво, я, я не можу, ну ви розумієте, там дьявол хотів висунутися, но поки рішив посадити. <laughs> Поки не висунувся, боже. Вибачте, ну я радуюсь, я щиро за вас радію, прям, прям не можу. От, полетіли всі е- камні, шашки, тряпки і так далі. Всі полетіли вслід за до вашого обідчика. Ще не все попало, ще в путі ще, да, свіжа робота. Ну, полетіло. Два чоловіка должны пострадати, того що пакостили. І пакостили намеренно. Намеренно пакостили, намеренно делали. Женщина уже пострадала, мужчина попозже подтянется. За нього не переживайте. Да? Він, він ще просто на нього надо, на нього надо більше сил, більше енергії. Да? На нього даже ви туди не вмішуйтесь, це буде Історія про наказання свыше. Да? Йому прилетить е, свыше, вам не треба вмішуватися. От ви зайняли свою позицію, що ви уходите із цього, да? От, е, ідете своїм путем. Да? Ви несете свій світ, ідете своїм путем, воно вам не цікава, ця історія. От ви почистились, вийшли, все, до свидання. Хай там як, як хотять, що хотять, то й творять. Все, до свидання. Да? От. А так, у нас тут мужчина і женщина, їм полетів бумеранг. Кому, ми поняли. І що же буде? Що же буде? Ну, будуть, звісно, никаться, микаться, е, прийдуть до вас мириться, е, клинья підбивати, мириться прийдуть, пообщаться, поговорить, но с надеждой, м, с надеждой что-нибудь выудить, что-нибудь забрать, что-нибудь украсть, что-нибудь выудить, потому що не смиряється людина зі своїм пораженням і не хоче смирятися. Да? От, і більш того, у них таке ощущение, е, от е, саме головне, що вони нападали, ну, перві пішли, вони нападали, вони на вас робили каку. Е, Це може бути магічно, може бути не магічно. Кожен переводьте, пожалуйста, на свою сторону, да? Того що навіть слова негативні в сторону людини очень даже хорошо можуть пробити і ударити, да, по здоров'ю. Е, От. І от самі нападали, самі слідили, нападали, е, но при цьому вважають, що це ви винуваті. Ну от, от викрутилася коза така, і типа, і, е, значить, сама й винувата, зараз ми тебе догонимо, да? Не здаються, к сожалению. Вибачте, не здаються. От, не дуже позитивна інформація пішла вже. М, Перший ряд був хороший, позитивний, да? От, а через те прийдуть з, зі своєю дружбою, можуть приносити вам який-небудь алкоголь, е, з намерением подружитися, на самом деле, да, виудить якусь інформацію або, може, заговоренний, і е, вам не надо його брати вообще даже. Ех, Брать, принимать нічого не надо, нічого не надо віддавати і брати нічого не надо. Надо якось подумати, як ви можете себе оградити від цього всього. Я то, звісно, бачу, що м, немає тут як, ну, ну може ж получиться. Ми зараз глянемо, чи можна себе якось оградити від цього.
Але не беріть цей алкоголь, не пийте, тому що вас ведуть опять в якісь морочки, в якусь оману, да? Опять вам щось впарять, напарять те, чого вам не надо, те, що не ваше. І е, когось на деньги надурять, да? М, пообіцяють якісь золоті гори за якісь вложення, комусь отношення, любов будуть предлагати, і теж це буде обманом. Тут багато е, різних є варіантів, але все це буде обман. Люди просто хочуть обікрати ваше щастя. Да? Обікрасти просто хочуть ваше наслаждення жизнью і м, нагадить. Просто нагадить систематически. І саме головне, ну, самі нападали, самі атакували, ну і нагадить хочуть. Так, давайте подивимося, почему, а потім подивимося, як вийти з цієї ситуації, як оградитися, да? І так, почему? Дивіться, яка у нас тут чертиця, потім маг, тройка, закручена воронка в нас тут іде, да? І нежелание отпускать, желание. О, божечки. Ну, пахне тут, конечно, магічною історією, я скривати не буду, но ну, не для всіх же ж вона магічна, да? Ну, ну, це просто, я не знаю, сто процентів, да? Подивіться, яка у нас тут а, тигриця, дьяволица красива. Ну, просто огонь. От, е, знаєте, от, чоловік, е, е, як получилось? Людинка, яка прикривалася, м, може, поки прикривалася там Богом, церквою, такий, е, як кажуть, Божий одуванчик, да? Дивишся на неї і думаєш, що з цієї людинки взяти. А це на самом деле волк в овечій шкурі, да, получився. А людина, про яку глянеш і подумаєш, ну от ніфіга собі, лучше їй дорогу лишній раз не переходить і взагалі з нею лучше лишній раз не пересікатися. А ця людина оказалась очень даже чесною, справедливою і виваженою. От, і в цьому, собственно, була ваша ошибка. Ви не побачили, хто є хто, ви не побачили, хто є ким. Е, І пішли на удочку, а вас просто вели. Вас вели, вами руководили. От, е, дуже багато було, звісно, ну, всяких ділов, забот, обязательств, і ви просто не замітили цей момент, коли вас пошили в дурні. Пошили в дурні, зав'язали очі, і ви так і ходили.
В такому тумані вокруг себе, да? От. Е, Варилися в цьому котлі троє. Двоє ті, що на вас робили, і ви як попали в цю історію, затягнуло вас в цю історію, да? От. Магічив хтось один, звісно, другий чоловік, він або був заказчиком, ну, тут немає цієї, я не чувствую. Я думаю, що, е, може, жінка магічила, а мужчина був просто, знаєте, камнем вашого преткновения, но я не скажу, що він вам сильно нужен був, а или есть, ну, просто вас втягнули в цей треугольник непонятний. І отпускать вообще не хотіли і не хочуть до сих пор. От ви вже согласні, вже, ну, ви вже ушли, по суті, з цієї ситуації, ви вже почистились. Вам уже не интересно, максимально не интересно в цьому участвовать, но отпускать вас не хочуть. Як вийти з цієї ситуації? Боже, жриця. Так, ну, дивіться. Жриця нам показує знання, да? Показує знання, відкрила в даній колоді, вона відкрила цей сувой, да? Вона його не скриває. Значить, треба піти в якісь обучення, в якісь знання, якісь познання. Да? Для чого вам якась нова інформація, якісь? І вона може для вас відкритися, знаєте, чисто случайно. Тут не треба кудись бігти обучатися, щось робити, не знаю, когось нанімати, покупати якісь курси. Ні. А тут вона відкриється случайно. Якесь відео, якесь фото, от воно вам попадеться. Для чого? Щоб стала як королева мечей. Щоб убрала емоції і була холодна. Холодна, виважена, зважена, аналітична, керувалася дужче умом, чим чувствами. Чувства ушли в сторону. Да? Чувства ми випускаємо тоді, коли нам цього надо. А в основному ми ходимо і контролюємо себе, контролюємо свою жизнь, людей вокруг себе контролюємо і оцим здоровим мечом можемо відсікати всіх непонятних тварей, які б'ють в спину.
От коли ви уча- е, почувствуєте е, цю боль, цього удара в спину, да, відкриєте для себе інформацію, то з допомогою цієї болі зможете розібратися. Да? Тут спочатку треба через боль вийти. От. Е, Я так розумію, що ви коли почистились, освободились і полетіли обратки вашим, е, як їх назвати? Напишіть в коментарях, як їх назвати. От, полетіли обратки вашим ворогам, і тепер у вас відкрились очі. Відкрились очі і відкрилась дорога вперед іти. Але перед тим, як іти вперед, спочатку ще узнаєте якусь інформацію, від чого буде больно, буде удар в спину, ви його приймете з гордо піднятою головою і зможете відсікти цю історію, зможете понять, е, хто вам нужен, хто не нужен, і куди йти, що робити далі. Да? От. Е, вони не можуть, вони вас не випускають. От ви почистились, їм полетіли обратки, але вони вас держать, вони вас затягують туди, в цю історію. А чому ви не можете вийти? Чому вони от там по четверке? Почему ви ви не можете вийти оттуда? Ну, тут у нас страхи. Е, Страхи, переживання, е, багато якихось розговорів. Ем, Якісь, е, або ви переживаєте, хто що скаже, або ви переживаєте, що буде далі. Тут у нас страхи. Да? Страхи нав'язані кем-то, нав'язані сама собою, нав'язані своїми страхами, які ще тягнуться із давня, із дитинства. Да? Е, Тут іде, знаєте, боротьба з самим собою. І от якщо для чоловіка це більше е, слова извне чужих людей, то для жінки це дужче страхи свої внутрішні всередині, е, про а що ж я буду робити далі, куди я дінусь, ем, куди, як, як мені далі двигатися, да? Це ваші страхи і переживання, вони не дають вам вирватися окончательно. От. І ви, <coughs> вибачте, <clears throat> і ви насправді не бачите Як втекти? Хочеться втекти. Є різні путі. Різні путі є, як смотатися. Но воно ж так хорошо вже, тепленько на пригрітому місці. І все понятно, що тут буде, що тут як відбувається. І, ну, монотонно, да? Встаєш утром, знаєш, куди ти йдеш, що ти робиш, куди ти вечором возвращаєшся додому, да? І люди знайомі, і із-за цього от, ви не уходите. Конфлікт цей нерішаємий, він безконечний. Да? І єдине, просто, ну, тут треба просто уйти від цих людей і збавитися, заблокувати. Ну, не збавитися не в плані е, щось погане їм зробити, а в плані, ну, вам треба поміняти своє місце. Не пересікатися з ними, не давати їм можливості добратися до вас ні фізично, ні в інтернеті, ніякими способами. Просто і тут треба попрацювати, знаєте, спочатку зі своїми страхами. Я б, звісно, хотіла сказати, що тут нужен хороший захист, ля-ля-ля, але знаєте, в чому історія негативу? Він просто так не чіпляється, йому треба вчепитися за щось. І він дуже хорошо на вас лягає за ваші страхи. За ваші страхи, за ваші переживання він дуже класно хватається. І того, от ви почистились, і, ну, вони можуть ще раз зробити, і воно ще раз ляже. Того, що є за що зачепитися. Поэтому тут який би захист не ставив, но даже самопорча може получитися із-за того, що дивимося в зеркало і думаємо, яка я страшна, не ужасна, куди я поїду, що я буду робити, кому я, кому я нужен такий красивий маминий синочок. Да? І оці всі мислі, ну, це ж самопорча, дорогі мої, не треба таким займатися. Да? Поэтому тут сначала, знаєте, надо пропрацювати зі своїми страхами, зі своїми страхами, переживаннями, зі своїм внутрішнім конфліктом. Того, що ці чистки, вони будуть у вас тоді безконечні. Тобто ви будете ходити просто по колу. От раз в рік будете робити ці чистки, хтось раз в три місяці, да, смотря якими методами. Ну, це ж не діло, це ж ненормально. От, тому тут е, проработать страхи надо сначала.
А потім пройти оцей весь круг, що ми з вами пройшли оцей розклад. Тобто проработати страхи, підчистити, що там було, поки їм полетить обратка, бистренько захист, купол і тікаємо. Просто уходьте від цих людей. Хто це вам, куми, чи брати, чи, чи на роботі, що це за люди, тому що я не бачу тут е- якоїсь точної історії, тут дуже багато сценаріїв можуть наложитися. Е, Це любов, ну, любовного треугольник. <clears throat> Не знаю, може бути, але щось він не дуже любовний, знаєте. Це може хіба що вас туди, нехотя вас туди затягнули, да? А, ну, любовний треугольник є тут? Він програється в дуже-дуже рідких случаях, дуже рідких случаях проіграється тут любовний треугольник. Знаєте, тут скоріше вас затягнули сюди нехотя. Тому що, ем, ну, на самом деле, от як би ви на себе не дивилися зі своїми страхами і своїм якимось скигленням, фуканням і беканням, е, людина красива, харизматична, інтересна, і, ну, вас сюди затягнули насильно, скажімо так, це, це, це не ви являєтесь активним учасником, да? То есть це на вас напали изначально, і вам просто прийшлось уже, прийшлось робити чистку, прийшлось відбиватися, і прийшлось думати, що мені з цим тепер робити і як його робити. От. Подытоживши, можу сказати, що чистка пройшла хорошо, якийсь покров на вас є все-таки, да, після чистки. Бумеранг полетів шикарно, просто шикарно. Просто будуть скиглить і проситься, але мінуси в цього розкладу в тому, що вони просто так не успокояться, не хочуть від вас відчіплятися. І для того, щоб уйти від них повністю, від цієї історії, від цих нападавших, скритися від них повністю, від цього вурдалаки непонятного, то вам треба проработати свої страхи изначально. Щоб ви перестали бачити себе в такому світі, а почали дивитися на себе по-другому. Побачили себе е, іншою, іншим і відкинули всі ці страхи, переживання, і тоді ви перестанете самі на себе притягувати негатив, і він перестане до вас так сильно чіплятися, того що, ну, чим, хорошо цепануло, да? І по здоров'ю, наверное, дало, і прям дуже хорошо цепануло. От, тому Пропрацюйте, будь ласка, свої страхи, і у вас все вийде. Це більш психологічна історія, але вона, ну, рішаєма, да? Вона ж вирішувальна, це ж не, не щось таке страшне, чого не можна вирішити. Да? Не можна вирішити це тоді, коли вже ноги холодні. Да? А поки ми ще теплі двигаємося, значить, з головушкою можна і попрацювати. Да? Можна вирішити цю історію. На цьому ми закінчуємо. На дні колоди в мене тройка мечей. Ну, комусь розбили серце. Я так розумію, що якщо це був любовний трикутник, то це мужчина ізмінив, а любовниця щось робила. Вас сюди затягнули, це не ваша вина. Да? <clears throat> Так вийшло. Заставили вас крутитися в цій історії, і стало больно. І больно тут буде всім. Їм теж буде больно. Но що ж тут хорошого, да? Давайте напоследок якусь хорошу карту витащу і скажу, що у вас все буде хорошо. П'ятерка кубків. Ну, не така вже й хороша, но, но дивіться, не дивлячись на те, що є якісь потері, ну, не все ще ж потеряно, да? Ще є за що боротися, в принципі. Є за що жити, є за що держатися, і можна ж вмісто замість цих втрат, можна ж завести собі щось нове, щось нове зробити, заробити, создати. Так що не опускайте лапки, все буде хорошо.